Дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Ще одна новинка від Rossi U S A. Ось такий от е, карабін зі скобою Генрі в калібрі двадцять два L R, мелкашка так називаємо. Тут такий у нас е, тактикульний, мабуть, дизайн. Ну, без переборів, без там е, всякого такого, саме те, що потрібно. Що ми тут маємо? Скобу Генрі, пластиковий приклад, пластикову цівку. Тут, е, ну це неймлок, мабуть, да? Да, це неймлок. Тут у нас дуже круті, я вже в попередніх відео про них розказував, прицільні засоби, світособираючі, які дуже інтуїтивно, дуже легко в них цілитися. Дуже круто. Дуже мені сподобалося, як тут реалізована система е, предохранителя. Тобто от зараз предохранителя він в, в, включений. Клац і нічого. Виключаєш, і тоді вже е, пішов затвор назад, затвор вперед, взвевся, взвівся курок і можна робити постріл. Кстати, на що звернув увагу, дуже такий інтуїтивно понятний і е, одностейджевий е, спуск. Він, ну, прям дуже класний. Він одно, одночасно і не занадто легкий, і не занадто жорсткий. От якраз ідеальний баланс вони вибрали. Це круто, це прикольно. По магазину, що тут цікаво, бо е, є, по суті, два види магазинів для е, скоби Генрі. Це або от ось таке вікно десь тут, звідки ти заряджаєш, або інший варіант — це ось такий від'ємний магазин, який ти виймаєш, е, його набиваєш, ставиш на місце і далі вже працюєш.
Ну, ні, вони різні.
Ну і чорний колір, бо до цього, якщо не помиляюсь, в наших відео чорного кольору наче не було, нарешті вони з'явилися. Тому наразі всіх запрошую в гості, всім гарного дня, до побачення.